Ось такі вітряки зводили у середині 19 століття. Саме цей десь у той час і розпочав свою роботу і справно працював до початку Другої світової війни. Потому його занедбали, але знову відновили після закінчення воєнних дій, адже жителям потрібно було молоти зерно. Ось це колесо і досі у робочому стані, щоправда, там ще не вистачає дерев'яних молоточків.
Він пережив революцію, він пережив колективізацію, він пережив Велику Вітчизняну війну. Це були в його біографії, це, напевно, найстрашніші роки, тому що голод, тому що холод спонукали людей до того, що почали розбирати вітряк на паливо, на дошки.
Збирали і розбирали, відновлювали і знову руйнували, але лишалося незмінним колесо вітряка, його місце розташування. Повністю вітряк відновили у 1947 році за керівництвом невідомого майстра, каже пані Олена.
Він був одноногий, на жаль, працювати він уже фізично не міг, але основне знав. Він знав, як працює оцей весь механізм і що треба зробити.
В 60-х роках він перестав функціонувати, так як появився у нас у селі електричний млин. І щоб уже не повторилася його історія, щоб він не прийшов у повний занепад, то правління місцевого колгоспу «Авангард» вирішили його закрити і відновити його як історичну пам'ятку культури.
Наразі громада села вирішила реконструювати вітряк своїм коштом. Минулого року почали інтенсивно над цим працювати, але оскільки він дерев'яний, то роботи потребували багато часу.
Сам вітряк – основа дуб. Дуб і ясен. От. Але що обшивка ця вся, вона була із сосни. Так само ми з сосни його обшили. Оце він такий і був. Справа в тому, що він був тоді білого кольору і сині вугли. Ну, він білився. Але ми вирішили зробити його під старовину. Може працювати. Хлопці його заклинили, щоб він не розкрутився, він не розламався.
Наразі проводиться остаточне укріплення та реконструкція цього вітряка.
Наш вітряк старенький, йому 126 років, ми так самі підрахували, і, на жаль, відновити його до повноцінної роботи уже неможливо. Буде додано ще загороду, напис Гейсиха, який буде зустрічати людей при в'їзді у село, і буде додано внутрішнє начиння ще, яке буде максимально відтворювати усі деталі, як було при роботі.
Повністю закінчити реставраційні роботи та реконструкцію планують за 2 тижні. В подальшому подаватимуть документи на визнання його пам'яткою історії. Таміла Баранівська, Віктор Сніжко. Новини на Суспільному. Київ.